Всім привіт! Виїхали ми сьогодні знову на коп, на коп в ліс, так як минулого разу. Правда, трохи в інакший ліс, інакше місце. Теж недалеко, фактично від міста, де я живу. Так, далеко особо не збираємося їхати, бо нема часу, зараз дуже скоро темніє. На дворі п'ята година і вже фактично темно. Що ми стараємося копати е, в радіусі тридцять-сорок кілометрів від дому. Значить, що хочу сказати про цей ліс. Цей ліс зовсім відрізняється від того, на якому ми були, е, тому що е, ліс старіший від того набагато, ліс е, такий, що неодноразово на одному і тому самому ліс, місці він ріс, його не вирубували, не зрізали, не робили з нього полів, а просто був собі ліс і ліс. Цікаво те, що колись тут були в лісі хати, це були роки тисяча вісімсоті десь приблизно. І зараз від них нічого взагалі не залишилося. Ми пробуємо шукати е, попри ті хати, ну і так, відходячи від того місця, де, де повинно, повинні би вони стояти. Е, також, е, так як заглядаючи в історію цього лісу, всяке було, була Бандерівщина, е, була Німеччина тут, е, тобто бойові дії, Австро-Угорщина, звичайно, австріяки теж тут стояли. Ну і кажуть, що Київська Русь теж була тут присутня, але саме місце, де вона була присутня, як завжди, ніхто не знає. Отож, приступаємо до пошуку, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Покажу знахідки, покажу сам процес, як ми то викопували, так як завжди. Тож, приємного вам перегляду.
Вона не було. Е, тут на тому.
Коротше, перший мій сигнал, досить така немаленька яма з-під кореня. Піколо в чорне. Я ходжу на всіх металах, купаю сьогодні все, тому що по Київській Русі можна і якісь наконечники знайти. Попався ось такий плавлений кусок желіза. Видно, що з кузні. Кажуть, що тут і кузня була в той час, як хати були в вісімсотих роках. Отакий перший сигнал, перший такий кусок металу. Якби беремо з собою і йдемо далі.
У тебе щось нормально пікає? Що, монета?
Ні, в мене свинець, але з якимось всередині тим.
З чим?
Штиром металевим.
А ну покажи.
Що?
Покажи це поділю на той свинець.
А несу, чекай, залишилося шукати.
Трохи дощ починається. Ага, сви...
Типа та пуля на кабана, але вона якась непонятна. Вона ж не має мати всередині того.
Желізо?
Так.
Може, то яка набойка і щось таке? Не знаю, щось цікаве.
Ти йо.
На, тримай. Е, наступний сигнал теж ось такий кусок плавленого металу з кузні. Е, фактично недалеко від там того місця я прийшов. От ми бачимо там, де я копав, недалечко, десь метрів може п'ятдесят-шістдесят. Тут вже був зовсім зверху той сигнал. Якби цікаво, що сучасного всякого сміття нема, а от таке древній такий металолом. Мирослава теж поки що нічого цікавого, таке саме як в мене. Але надія є, що повинно бути сьогодні якісь признаки чогось толкового. Якесь желізне щось.
А вон, напевно. А ні. Щось мале якесь дуже.
То, що мале, то нічого, то нічого. Може і добре, що мале.
О? Що тут?
Такий самий той, таке саме з кузні плавлене, на. Тут багато того є, то явно якась кузня колись десь стояла.
Та кузня стояла тут вон на тому, на, рад... на радіві в краю.
Ще один сигнал, теж пару метрів від того місця, що е, Мирослав виривав, попалося теж метал. Я його вирив, але щось в мене така чуйка, що вже не оплавок, а що то якесь коп'йо або щось типу того, або якась заготовка під щось. Е, видно, що тут воно загнулося, де саме е, вістря, де воно запихалося в якусь деревину. А саме то лезо догори йде. Воно таке от заплавлене, видно, що окислений метал, я його потім відстукаю, відчищу. І обов'язково ми з вами подивимося. Мені так здається, що якась заготовка під, під якесь коп'йо древнє. От така штучка. Це якби вже цікавіша находка, ніж попередні. І так, пройшли ми досить непогано вже. Десь ходимо приблизно сорок хвилин. По находках нема нічого толкового. Бувають такі місця, що ходиш десять хвилин, ні одного сигнала. Взагалі не металевого, ні кольорового, взагалі ніякого. Це означає, що ліс Досить чистий. Радує одно, що якщо буде находка, то ми її знайдемо. Вона не буде засипана всяким сміттям, вона буде фактично чиста наверху, її по-любому металошукач побачить. Але погано то, що території дуже, дуже багато і тяжко знайти власне то місце, на якому самі знаходки, самі находки знаходяться. Отже, якось так. До речі, був тут у мене сигнальчик. Викопав я знову пулю. Отаку пулю. Мирослава взагалі жодного сигналу за останніх десять хвилин. Ну, там пішов далі, трошки від мене, бо повинна бути дистанція е, між ним і мною, тому що наші металошукачі, е, в нього одинадцять частот, а в мене дванадцять. Дуже наближені частоти в металодетекторах, і один другому заважає. І треба метрів десять один від нього, один від другого йти. Е, ще раз вам показую саму ситуацію, де ми ходимо, власне, самий ліс, от такий ліс, досить таки чистий, не, не заросший. Так що надія невмируча, йдемо далі, пробуємо щось все-таки сьогодні цікаве і толкове знайти. Натрапили ми в лісі на е, таку цікаву штуку, от видно, вирита канава, канава вирита е, квадратом. Вирита вже дуже давно, бо видно, що вже береги так злизали ту канаву. Але що цікаво, що в лісі така правильна, правильної форми канава, ну не знаю, явно тут не видно ніякого ні будівельного матеріалу, ні каменю, ні цегли. Явно на хату то не подібно. Що тут таке було? Для мене дивно, не бачив ще такого. І окоп теж не може бути. Був би окоп, був би до окопу якийсь підхід, немає ні, ні жодної сторони ніякого підходу. Не знаю. От така дивна штука в лісі. Мирослава, бачу, там якийсь сигнальчик є. Зараз підійду до нього, подивлюся, якщо ж цікаве, то знімлю, якщо не цікаве, то підемо вже далі туди. Був сигнал теж металевий. Я вже лопатою черханув. Бачимо, то ключ солдепівський, автомобільний, от такий. Видно, хтось загубив лісники або якісь охотники. Така находочка. Ключик, ключик. Монетний був, та? Давай показуй, хвалися. Монетку. То може і не шмурдяк.
Будь мудрий, май клас.
Тут бляха залипло все.
Да.
Австрія.
Угу.
Нюхом чую. То, напевно, цей. Скоріше всього, один крейцер вісімсотих років. Щось там чуть-чуть та якби замітно, але буде нема ніякої, ні?
Угу.
Ладно, потім почистимо. Перша монетка є. Кокалік. Ну я думаю, що там щось ми проглядимо, що тут таке. Я думаю, що крейцер вісімсотих ті такі з орлами.
Але чи тут щось лише?
Кажеш, що тако нам туди треба йти, так?
Так, нам треба такого обійти яр, бо вон внизу жидівка. Внизу жидівка.
Ну я кажу, попри неї тако йти туди, во.
Угу.
З тої сторони.
Але там буде яр, нам треба буде там яр перейти.
Перейдемо тако туди, по центрі. Так, дощик пішов такий непоганий. Коротше, е- треба нам перейти такий рівчак. Рівчак, я не знаю, десь метрів вісімдесят має. Такий провал, як видно, досить крутий. Зараз ми його пробуємо перейти, Мирослав вже в самому низу. І попробувати пошукати з тої сторони. Може, все-таки ми помилилися і не в ту сторону пішли, де і люди жили, і то все було. Попробуємо зараз по тій стороні гарно все пройти, прочесати, може там щось буде толкове. Може не мед? Може щось цікавіше?
Може я його вже викопав. Патрончик.
Гільзач стріляний.
Угу.
Ру- руський. Мосінка.
Викинь.
Викидаємо. Ми таке не беремо. Ладно, нам далі. Тебе ноги ще сухі?
Та в мене мокрі, бляха, я провтикав, мені треба було взяти зимові кросовки, ті, що не промокають, фірмачовські.
Мене вже теж так чую, що ну.
Ну, чую, в мене вогкова.
Типа не мокро, але так вогко, та.
У мене так само біда.
Нічого, ще стягнуть. Ще дві години, три стягнуть. А в машині маю кросовки. Нарешті є сигнал. сорок вісім, п'ятдесят, тридцять п'ять. Коротше, не знаю, щось не дуже цікаве. Пікає, но пробувати треба. А, бачу. Якесь таке желізний такий зажим якийсь. З дирками.
Ось такий желізний зажим. Знаєш, як типа на бальки забивали, на фіру. Такий, такий прикол. Коротше, я того не беру. Лиш, лишнє носити теж неохота. Так, треба йти далі. І так, знову сигнал, знову чорний. Ось така находка. Якийсь квадратик зі штирком. Видно, що старі, металеві, метал навіть почав розслоюватися від старості літ. Так, Мирослава теж якийсь сигнал.
Ну що змити, дротик, дротик.
Дротик алюмінієвий. Непруха. І так, пролунав сигнал. Чітке желізо, апарат зашкалює, значить воно зверху. Лопатою я вже в нього вперся. Ще що не викопав. Зараз разом з вами викопуємо. Дивимося, що тут таке, але я думаю, що чуєте якийсь звук. Скоріше всього, щось від трактора, якісь запчастини. Значить, приступаємо до самого процесу викопування. То щось файно грубе. Так, що тут таке є? Який штирок? Якийсь штир з якоюсь фігньою привареною.
Може вибивати якісь такі пальці, знаєш, виставляють.
Може пальці в тракторі вибивати?
Напевно, таке походу.
Все, більше нічого нема. Металолом треба забирати, ні, що його лишати дурно.
Будемо піднімати промисловість.
Металургійну промисловість піднімаємо. <laughs> А то ліпший сигнал, ніж там той, що ми не рили. Ти вже щось впираєш.
О, під верхом котлет. Ножик старий. Бачиш?
Ну, покажи.
Ручка така якась масивна.
Хе-хе.
Що?
То, то, то з тих часів, що цей, що тоді хати стояли вісімсотих років.
Думаєш?
Ну, та ножик з того з, е, цільного, е, цільного, як воно? Не бронза, а латуні з цільної. То то фінка була. То ж фінка була. Ні, ні, не фінка, ножик. Класний. Самоділка, але, блін.
Мелочно неприятно.
Мелочно приятно. Ні, прикольний. То перша гідна находка на сьогодні.
Прикольно.
То, та, він явно десь має сто п'ятдесят двісті років той ножик. То хтось, коротше, треба було комусь добре попрацювати, би тут таку канавку прорізати в самому тому, в латунь, в латунці.
Ну.
Може бути навіть якісь ініціали. Потім помиємо. Не знаю, сигнал дев'ятнадцять двадцять двадцять два. Ні, там в мене наставлений на цей, на ювелірку апарат. Воно типу в таких режимах, типу алюміній більше бере. Ну я не знаю, то, то може все, що хоче бути. То тяжко так сказати, що таке. Але судячи зі звуку, може бути монетка. Дуже чіткий короткий звук. Та, маленький такий подвійний відклик. Шукай. Кажеш, вона одна не буває. Буває одна. Десь тут твої збоку. Хе-хе. Алюміній? Фольга сигаретна. Я казав, що цей. Такий, бляха, звук, як алюміній, але короткий, що сигнал був. Та то щось є. Типа гільзи, та? Ну давай. Може тобі ж та щось ліпше буде. Щось поприятніше. Ні, та явно сигнал.
Явно, але то не є. То не є монета.
Давай. В тебе віру. Так глибоко сидить в глині.
Ну.
Чіткий сигнал.
Мені не подобається.
Тобі ні, а мені все подобає такий сигнал. Або шрапнель, або щось таке. Типу монетки.
Монетка.
Це якийсь гудзик, закльопка якась. Гудзик якийсь маленький дуже.
А ну покажи.
Малесенький гудзик.
Ага. Гудзик. Мідний. З вушком. Ти казав, тобі це не подобає.
Ближче з хатів.
На, та тут чути було, що щось таке, типу, однорідне.
Та я гудзика не хотів, коротше.
Не хотів? Ну то маєш. Ну, ну, показуй.
Щось на ньому ще й пише. Я якийсь знак бачу.
Та ти знайшов чешуйку Івана Грозного?
Е, я щось розумію, а це що за прикол?
То не знаю, во. Чешуйка Івана Грозного.
Срібна? І коцнув, як завжди, ні?
Ну а як? Не коцнув, вона була коцнута ще до тебе.
Я поняв. А того що за прикол?
Я не знаю, що це за прикол. Зараз чекай, во.
Ну того що сучасне, бо воно покрасене чорною фарбою, ні? Я того викидаю геть.
Почекай, ще не викидай. Не хочу сфокусувати.
Бляха, я би закурив, але не маю. Ти не маєш сигарети?
Не. Я не куру. Я тільки бухаю.
Тихо.
<laughs> Де була твоя?
Во. Во, я і такого відкинув, і воно мені блиснуло.
А ти її пікнув чи ти її так знайшов?
Пікнув! Ну та як я так би воком знайшов? Я її пікнув.
Коротше, зробимо фотку, покажемо. На, ну покажи то, що друге.
Шмудляк. То щось покрашено чорним. Та чорна фарба, Славік, то викинути, то і сучасне. Видиш, чорною фарбою покрашено.
Ну і що? Кидай в кишеню, потім все розберемо. То якесь вушко вон зверху є, на.
Я тобі, коротше, то дарую.
Потім подаруєш. Давай шукаємо нормально. Ми вийшли на таку полянку. Тут поля такі, коротше. Перша нормальна находка то є чешуйка Грозного. Шукаємо далі. Так, є в Мирослава сигнал і в мене сигнал. Перше викопаю свій, потім піду дивитися, що в нього таке є.
Ну, як на бухарській динамі.
То в мене бухарський дехрем. В мене корок від водяри. В тебе що?
Напевно, теж. Я його не можу добути. Він в траві в такому заросшому.
Ну давай, давай, добувай.
Та добуваю.
А в мене монито, в мене не монитос, в мене гудзик німецький.
Чи австрійський? Що там намальовано?
Того.
Га?
Типу від сорочки, але то, що дуже великий, то від штанів, напевно.
Від ширинки?
Від штанів.
Така від ширинки?
Ви.
Гай, показуй.
Ну таких вже є.
Ти що, находка все одно?
Другий бік там більш нормальніший.
То без написів. Німці без написів. На, то є такі німці з написами, то без. Добре, шниряємо. І так, був сигнал. Попався отака совєтська зірка, алюмінієвий гудзик. Не заржавілий там де вушко. Така находочка. Попався якийсь механізм. Навіть не знаю, що тут таке, воно ще залипло болотом і е, дуже великим накипом іржі. Потім почищу і покажу. Щось в мене таке чуйка, що то може бути щось від гвинтівки або від е, мисливської зброї частина. Не знаю, почищу і подивимося. Так, попалася ось така лопата. Лопата явно не сучасна. Е, лопата ще з заклепками, клепана. То є десь період, е, може навіть і Австрія бути. Може вже і Совдепія. Не знаю. Ну, факт того, що в таких лопатах дуже хороший метал. Перше, товста стінка самої бляхи, по-друге, він якісний. Я завжди залиш, лишаю собі такі лопати. Не раз треба обрізати, робити на, на пайки на сучасні лопати, або е, так, е, потрібно якісь відповідальні речі підварити, то я використовую таку бляху. Значить, находка беремо. Е, попався такий от баняк цинковий. Зараз я його викопаю, гляну, чи там є щось всередині, чи нема. Скоріше всього, що нема, що просто викинутий баняк. Та, там всередині пусто, не вартує його розкопувати, не тратити час, краще знайти щось, щось інакше і щось набагато цікавіше. Ну.
Ча. Чекай.
Ну і де воно? Мені не скажеш?
Знаю, де.
Збоку?
Отам та.
Ну, от я його вже і викопав. Бігуть! Made in U S S I.
Бігуді для Ола. Бігуді?
Угу.
Бігуді шов, та?
Угу.
Що ще шукав? Ніц?
Та там, там ніфіга, там потім я викладу.
Я знайшов лопату, таку ковану, забрав в рюкзак.
Так? Алло, то алюмінька настояща, викинь геть.
Більше ніц. Ложечка та чайна.
Та, але здорова.
Не перегнила.
Ну.
І так, закінчили сьогоднішній коп по находках. Ви самі все бачили, я просто зараз підсумовую знайдене за день, показую знахідки, дещо то, що ми відмили. Ну і зробимо висновок. Так, щодо е, желізних знахідок. Отака штука якась, навіть не знати, що тут таке, то Мирослав копав таку яму в коліно. Потім ключ солдепівський, шайба від якогось трактора. Е, якась така фігня з навареним таким гострим штирком. Е, то, що я думав, що то від, рушни... від рушниці, то виявилося якась запчастина від трактора. Я її так відстукав, побачив. Ну і то, е, що я думав, що наконечник, не знаю, тяжко сказати, чи то наконечник, чи то, не, чи то заготовка якась, чи то просто щось таке коване, якийсь прикольчик. Я його трошки відстукав, от така форма. Ну і лопата. Живуча, грубою, грубою стінкою, то може бути СССР, може бути ще, ще старіша. Така непогана. От по металолому ось такі знахідки. Е, значить, по находках. Як завжди, е, всякий колір, алюмінієві дротики, мідні дротики і всякі такі штучки, які не ціняться, тільки на колір, тобто е, шмурдяк. Значить, гільзи були. Ось такі дві гільзи ми взяли, решту ми не брали. Е, викопували, зразу лишали в ямках. Потім якась така штучка, навіть, ну, тяжко сказати, що то таке, всередині ще з землею. Мирослав знайшов. Ось якийсь такий прикольчик. Значить, ножик, е, саморобний ножик, ручка латунна. Ми його ще не мили, помиємо вдома. Е, такий ножичок. Е, я так прикинув, що клеєм тут явно ніяких не повинно бути на ньому. Е, ще лишилося лезо таке не повністю доржавіле. Така непогана знахідка свідчить про те, що тут реально в тій частині лісу були хати і жили люди. Далі Така монетка, думаємо, що то крейцер австрійський, але мочили його, дивилися, ну реально нічого не видно, все затерто, знищений. Ось такий гудзичок алюмінієвий. Ось такий гудзик від сорочки, напевно. Без напису, без нічого. Ще один гудзик мідний. Теж такий досить старовинний, десь сімнадцяте століття повинно би бути. Теж без написів, без нічого. Гудзик солдепія. Зірочка, алюміній. Ззаді все заржавіло, тому що там вушко желізне. Ну і ще один гудзичок ось такий маленький. Матеріал не знаю який, треба пробувати. З вушком, зі всім. Мідь або бронза. Запонка до сорочки. Ось така. В хорошому стані, не знищена, не, не побита нічим, ще з таким зеленим склом. Ну і наша сьогоднішня, вірніше не наша, а Мирослава сьогоднішня сама крутіша знахідка. Ось така чешуйка. Ми так думаємо, що Івана Грозного, а може бути і не Івана Грозного, може бути е, інших правителів. Ну, скорше всього, що Івана Грозного. Це свідчить реально про те, що древні поселення тут були, люди ходили і всякі приколи губили. Е, ні?
Конечно.
Коротше, не дурно ми сьогодні пішли в розвідку, ми вже знаємо другий раз, де ходити, щоб не лазити по великій території, а суто на маленькому квадраті пробивати все до кінця. Ось такі сьогоднішні знахідки. Тож, до зустрічі на канал, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, я завжди відповідаю на всі ваші повідомлення.